Приготуйте мені, будь ласка, капкейк. Спробую. Буде зроблено. О, це за адресою. Я просто обожнюю готувати. Так, візьмемо борошно. Апчхі! О, це було потужно. Вибачте, містер вампір, я буду працювати обережніше. Тільки не їжте мене. Настав час продемонструвати мій крутий гаджет. Ви тільки подивіться на це. Заливаємо сюди молоко, і воно само взбивається за допомогою млина. Ось це крутяк. А тепер розбиваємо яйця. Дивіться, як круто я з ними жонглюю. Ой, ну от, одне яйце розбилося, і тепер у мене виросте гуля. Ой, вам сподобалось? А хочете ще прикол? Дивіться. Бам! І яйце розбите. Ну а тепер все це час розмішати за допомогою вінчика. І готово! Вау, яке воно тягуче! Прямо як слайм. Ось це крутота! Ой! Ха, от умора! А, пробачте, я зараз все приберу. І так, час і мені приступати до приготування. Я обираю полуничний сік. Добре, що у всіх вампірів є нігті. Це допомагає в challenges. Я планую приготувати мафіни зі смаком полуниці. Тісто готове, залишилось залити його в форму. Який же гарний колір у мене виходить. Упевнений, це буде смакота. Ну що ж, відправляємо до духовки і чекаємо, коли запечеться. Так, вампіри рулять. Ей, зомбі, дивись! Зараз я вирву свій палець. Оп! А-а! Жартую, він уже на місці. Дивись, я також так можу. Мамочки, який жах! Не лякайся, рука вже на місці. А що це з ним? Просто вирішив відпочити. Привіт, красуня, не хочеш печива? А, ти на дієті? Ну тоді я сам з'їм. Ой, щось я хочу спати. Що це було? О, здається, у мене є ідея. Лягай-но спати мертвим сном, а я присиплю тебе печивом. Схоже на землю. Дуже затишно. Жах який, ще й вампір храпе. Ей! О, точно! Підйом, зубастий! А, о, диявол! Я зовсім забув про тісто. Сподіваюсь, воно не згоріло. Отак, аромат просто неперевершений. Все в порядку, у мене буде ідеальний капкейк. Треба тільки полити його кремом.
Ну як же це апетитно! Ну і куди ж без декора? Як щодо кажана? Та-дам! Круто! Браво, містер Дракула! Ви молодець, не те що зомбі. А мені що робити? Знаю. Мені треба. Добре, зомбі. Зараз я дістану маршмеллоу. Та-дам! От і тісто готове. Залишилось тільки прикрасити кремом. Я візьму червоний і жовтий, бо це мої улюблені кольори. Раз усі роблять капкейки в свою честь, то і я не буду винятком. Дивіться, який милий міні-клоун. Тримай кульку, друже, і лети до Еніт. Ого, зачекайте, де третій? Нічого собі. Як же мені подобається. Ну що ж, почнемо з дегустації з цього міні-клоуна. Ого, він не тільки гарний, яскравий, а ще й дуже смачний. О, як приємно. А це ще що таке? Схоже на могилу. Який жах! Це жахливо.
No! Okay.
От дідько. Ого, який великий капкейк. Цікаво, а крила у цього кажана теж їстівні? Так, так вони ще й дуже смачні. Це неймовірно. Ну що ж, думаю, що переміг вампір. Є! Мої вітання. Укусю. Зомбі, дивись. Ха, кусаю за ніс. Приготуйте мені сендвіч. Ура! Ой, я зрозумів. Ха, та це легко. Та без проблем. Так, насамперед мені потрібні тости. Нічого собі, який крутий хлопець цей вампір. А тепер я додам більше сиру та шинки. А щоб зробити мій сендвіч гарнішим, я надам йому ідеально квадратної форми і полью майонезом. Ну, яка краса! Майонез стікає прямо як свіжа кров. Ну і нарешті головний гість програми – гострі чіпси. Це буде дещо. Ай, ой, ай! От і все. Моя паніровка готова. Залишилось тільки гарненько посипати нею сендвіч, а потім підсмажити його в маслі. Так, чого тобі? Тримай подаруночок. Ой, дякую. О! Ха-ха-ха. Гаразд, мабуть, я почну приготування. Для початку натру на терці свої кольорові сири, а потім розплавлю їх за допомогою пальника. Час дати жару. Мамочки мої! Гарно! Ага, а тепер беремо форму і робимо гарного метелика. А це можна й з'їсти.
Ця штука цікава. Ой, вогонь! Треба гасити. А що за запах? А, на допомогу, дітлахи! Так, спокійно. Зараз ми тебе потушимо. Моя ідеальна зачіска. Невже вона зіпсована? Тобі личить. Да уж, клоун, вмієш ти насмішити. Ну що, мій тост вже готовий. Bon appétit! Так, тобто ні. Дайте мені секунду. Подивимось, що тут є. Хліб, котячий корм. Я його просто обожнюю. Зомбі класти більше корму, бананову шкірку і трохи моєї слини. Клас! Тепер все готово.
Let's go!
Я якраз зголодніла. А що за жахливий сморід? Який жах! Мене зараз нудить.
No!
А оцей сендвіч дуже милий. Ого, та це ж сир. Яка краса! Смакота. Є. Так, ну і останній сендвіч. Ось це так, вперше таке бачу. Виглядає дуже апетитно. Хрумтить прикольно. Але наче щось не те. Не можу зрозуміти, що. О, ні, як гостро. О, ні, друзі, чого сидимо? Треба щось робити. Нікому не рухатись, у клоуна пістолет. Ох, велике дякую, клоун. Але я все спалила і знову не наїлась. Це все ти винен, летючий. Упс. Аго, у нас нове завдання. Я хочу пасту. Супер! Ого. Нудьга. От чорна паста – це інша справа. Відправляємо в каструлю варитися. Ой, як цікаво. Добре, зануда, не дивлюся, приступаю до свого приготування. У мене є жуйка, вона просто бомба. Головне її надути, і тоді можна зробити все, що завгодно. Мабуть, змайструю собачку. Готово. Ав-ав. Досить, нічого заважати. Цей дядько тебе образив? А! О, так от де можна взяти воду. Велике дякую за допомогу. Радий допомогти, вона вже солона. Зомбі має класти локшину в каструлю. Молодець, зомбі. Ну, а в тебе що, негідник? Мені знадобиться тарілка та томатна паста. Виливаємо томатну пасту, а на неї кладемо чорну, як сама смерть, локшину. А потім, звісно, додаємо фарш. Залишилось прикрасити справу павуками і можна подавати. Давайте, друзі, випригуйте.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мамочки, монстри атакують! Отримуй! Ти заважаєш мені мислити.
Okay.
Упс, цукерку. Не чіпай зомбі, він злий. А клоун добрий, він просто готує. Зараз я зроблю з цих жуйок одну велику, а потім розкатаю її скалкою, як тісто. Готово. А тепер відправлю її в спеціальну машинку для пасти. Дивіться, яка класна локшина у мене виходить. А в якості соусу я візьму нутеллу. Мега смачно! Ну, яка я молодець! Додам трохи яскравої посипки і все готово. Айда я, айда молодець. А чим це тут так пахне? Пожежа, палаємо! О, я знаю, що робити. О, зомбі каже дякую. Залишилось додати перцю. Апчхи! Ой, та що ж таке? Ей, ну ви ще довго, я голодна. Смачного тобі, Еніт. Павуки, мамочки, як страшно. Приберіться від мене подалі. Бррр. О, а оцю рожеву локшину я спробую. Виглядає дуже апетитно. О, так, це жуйка. Як же круто! На здоров'я! А це ще що таке зелене? Тільки не кажіть мені, що це шмарклі. Ну, з ким не буває. Ну що ж, клоун, вітаю з перемогою. Дякую, це тобі, малеча. Увага на мене, клас! Ви повинні намалювати апарати з солодощами. Той, хто його намалює найкраще, той його і отримає. 3, 2, 1, творіть! Я впевнена, що я переможу. Я викликаю тебе на дуель. Дівчата, заспокойтесь. Намалювати треба, а не битися. Так, точно, але я все одно намалюю краще. Ось побачите, ви не відрізните мій малюнок від оригіналу. Я вчила геометрію та добре знаю форми. Готово. Не ідеально, але й так піде. Ого, дівчата малюють краще, ніж я думав. О, ідея! Я просто скопіюю апарат на аркуш, тоді в мене точно вийде, як в оригіналі. Взагалі-то це проти правил, Томе, але я все одно зроблю краще. Потрібно тільки додати кольори моєму малюнку, і перемога у мене в кишені. Вже бачу, як Том просить у мене цукерки, коли я їх виграю.
Ось так, готово. І я вже закінчила. А мені залишилося додати останні штрихи. Вчитель що, заснув? Ой, так, друзі, час сплинув. Показуємо свої роботи. Кейт, ну це взагалі не схоже. Як же так? Ха, у ботанки не вийшло. А подивіться на мій витвір. Та це навіть гірше, ніж у Кейт. Том, ти зовсім не старався. А як вам мій малюнок, вчитель? Я старалася і вклала всю душу, як ви вчили. Мія, це просто чудова робота. Вітаю, ти найкраща. Всі чули, я найкраща. Мія, тримай свій заслужений приз. Дякую, вчителю. У мене якраз у сумочці завалялося кілька монет. Не терпиться дістати шоколадку. Ось, їж апарат мою монетку і віддавай натомість шоколадку. Мабуть, я візьму Марс. І вийшло. Як же чудово. Мія, ну пригости, а. Добре, бери. Так і знала, що так буде. Гаразд, спроба номер 2 з'їсти шоколад починається прямо зараз. О, мій улюблений Твікс. А зі мною поділишся? Добре, бери, але більше мене не відволікайте. Так, а де мої монети? Скінчилися? Як же так? Адже я не з'їла жодної шоколадки. Друзі, а у вас залишились? Вибач, ми вже все з'їли.
Oh.
Як несправедливо. Ого, вода? Захищайся, Кейт. І так, клас, у мене для вас сюрприз. Милий пухнастий кролик. Ой, який милий. Правила ви знаєте. Хто краще зобразить кролика, той його і забере. Починаємо. Я повинна зробити ідеального кролика з мозаїки. Цей пухнастий кролик має бути моїм. Потрібно не забути зробити йому вушка та гарні очі. Здається, у мене і справді виходить чудова картина. Кейт думає, що в неї вийде краще. Якби не так. Я зроблю самого гарного рожевого кролика. І для цього я використаю пальці. Так вийде набагато швидше. Зробимо моєму кролику гарні очі та носик. Залишилося лише додати трохи води, щоб мозаїка закріпилася. Краса. Що? У Тома виходить такий милий кролик?
Навіть краще за мого. Потрібно позбутися конкурента. І я знаю як. Непомітно розкрутимо розпилювач з водою Тома, щоб він викупав свого кролика. Ось так. Залишилось додати трохи води і готово. Що? Я ж сказав трохи. Мій кролик тепер схожий на кольорову кляксу. Я тут зовсім ні до чого, Том. І що ж мені робити? Том, посміхнись. Потрібно думати позитивно. Все буде добре. І так, час. Показуйте свої творіння. О, Кейт, ти врахувала мої зауваження, і кролик вийшов розкішним. Том, це що за розмазня? Вийшло погано. Мія? Дивіться, яка краса. Нічого чудового не бачу. Він кривий. Як це так кривий? Ха, так тобі і треба. І так я прийняв рішення. Кролик дістається Кейт. Вона впоралася краще від усіх. Ура! Кролик тепер мій. Хоча давайте він тепер буде нашим. Ой, я так мріяв його погладити. Ау, учні, я тут. І так, вам потрібно намалювати хот-дог. Впораєтесь? О, я такий голодний, можна я з'їм? Стояти, ніхто їсти не буде, доки не намалюєте. Так, зараз усе буде, вчителю. У мене з'явилася ідея. Мія, у тебе такий жук на волоссі. Вимикаємо плиту і чекаємо на результат. Прибрала? Фух, дякую, Том. Ну, а тепер почнемо творити шедевр кулінарії. Мій млинець буде справжньою копією справжнього хот-догу. Я знаю кілька секретів, які мені в цьому допоможуть. І так, останній штрих, і можна перевернути. Вау, та я геній! Все йде до моєї перемоги. Ну, не знаю. Я можу краще. Ми якось з мамою вже робили малюнки на млинцях, тому я знаюся на цій справі. Ну, подивіться, як здорово виходить. Додамо трохи червоного для сосиски. Зараз він трохи підпечеться і можна перевернути. А зверху я додам жовтий колір, наче гірчиця. Класно ж, так? Ні, зараз я покажу, що насправді класно. Якщо ви забули, то я ходила на кулінарні курси, тому мій млинець вийде не лише гарним, але й апетитним. Том, Кейт, раджу на майбутнє записувати кожну мою дію. Мія, мені здається, тобі час перевертати. Так, ти правий. Ну що? О, ні. Чому мій млинець не приготувався? Плита вимкнена? Том, як ти міг? Ось тобі. В мене нічого немає. Друзі, час показувати ваші роботи. Вау, Кейт, вийшло класно. Том, як твої справи?
Ти серйозно? Могло бути і краще. Мія, а де твій млинець? Це зовсім на нього не схоже. Ну що, перемагає знову Кейт. Вона забирає свій хот-дог, а ми бажаємо їй смачного. Ура, я перемогла! Кейт, а поділишся з нами? Ну вже ні, я сама його з'їм. От жадюга. А якщо налякати? Бу! О, ні, мій хот-дог, моя втіха. Це все через вас, заздрісники. Учні, вирішальний етап. Ви повинні намалювати цю сукню. Вау, рожева сукня. Але мені вона навіщо? Дівчата, ну все з вами зрозуміло. Дівчата, досить літати в хмарках. Потрібно працювати. Час вже пішов. Я обов'язково повинна виграти цю сукню.
Okay.
Так, Кейт, напружся та згадай всі навички випалювання по дереву, які заклав у тебе батько. Це твоя зоряна година. Сукня буде твоя. Треба добре намагатись, щоб вчитель був у захваті. Повинно вийти геніально. Ой, щось не те. Вау, Том, ти так класно випалюєш по дереву. Дякую, Кейт. Ми з братом часто займалися цим у дитинстві. У цьому нема нічого складного. Та це просто чудово. А можеш допомогти мені намалювати сукню? Ну, давай, без проблем. А у мене щось нічого не виходить. Дурний випалювач. Як тобою можна щось намалювати? Добре, спробуємо ще раз. Нічого не виходить. Том, допоможи. Випалювач не випалює. Мія, а ти пробувала вмикати його в розетку? Ой, точно. Велике дякую. Кейт, готово. Стоп. Зупиняємо роботу. О, але це не моє, це не для мене. Чудовий малюнок, Том. Кейт. А у мене нічого. О, як так можна? Мія? А я не встигла. Жахливо. Ну що, раз дівчатка вирішили, що їм сукня не потрібна, тоді Том перемагає. Та ні, я ж кажу, це не мій малюнок, а Кейт. Не треба. Ось це так. Том, а тобі личить рожевий колір. Ага, у тебе дуже гарні ноги. Ні, зніміть з мене цю рожеву сукню. Та годі, Том, тобі личить. Вітаємо з перемогою.